Вітаю всіх! Мені писали клієнти з Харківського району. Пишуть, що там бойові дії на кордоні. Там два села, активні бойові дії. Давайте так. Харківський район з десятого по дванадцяте травня. Харківський район. Харківський район. Так, дійсно, рух там є. Наказ є на це рух. Не без цього. Важка ситуація. Така. Ось. Так. Ну, ось, будь ласочка, тупік. Вони там застрягнуть. Нікого, ніхто недалеко не прийде. Не, під, не підійде далеко. Там тупік буде. Для них обмежено все. Там для них обмеження серйозні. Далеко не зайдуть. І дуже-дуже повільний рух. Він недалекий, так він ще дуже повільний на кордоні, зрозумійте. Одну річ. Харківський район. Добре. Дивимось цією колодою. Так, Харківський район з десятого по дванадцяте травня бойові дії. Яка буде ситуація? Так. Рух є. Ви ж розумієте, що він є колісниця. Але він неактивний буде. Війна. П'ятірка мечів – це бойові дії, так. Рішення будуть прийматися серйозні у нас. Так, що у нас тут ще? Небагато там ресурсів для цього. Важко. Ви знаєте, багато ілюзій там, багато ілюзій на цю тему. Там є рух. Знову двійка кубків. Знову домовленості. Ви знаєте, там певні знову домовленості вилазять. Кінцевий результат який? Десятка мечів. Жертви. Руйнування, жертви. Ось вам руйнування. Відразу. Я її ще не перевернула. Давіть. Жертви, руйнування і прийняття серйозних рішень, скажімо так. Там треба думати, що робити. Жертви руйнування будуть. Рух там є. Але він недалекий, досить недалекий. Бойові дії є. Ніхто нікого... Карт окупації немає. Там є бойові дії, є процес руху. Але мрії, плани – це одне, а інше ні, не, не зайдуть вони далеко, ні. Прикордоння треба обережно дуже. Дивитись по ситуації. А так, нічого суперстрашного немає.